Привіт! В ефірі «Shkilne містечко». Поки ваше шкільне життя триває, наша творча група працює на всі сто та готує для вас цікаві випуски. Сьогодні ви дізнаєтеся багато всього нового. А саме зараз дивіться шкільні новини в ефірі на телеканалі О Т Б. У харківському Діснейленді, парку імені Горького, з'явились перші атракціони. А найочікуваніша подія для всіх дітей міста та області – відкриття парку – відбудеться у День захисту дітей першого червня дві тисячі дванадцятого року. Четвертий всеукраїнський арт-фестиваль «Валіза Фест» зібрав творчу молодь України. Якщо ви не побували на цьому фестивалі, не сумуйте, а дивіться в ефірі шкільного містечка репортаж.
Вы попали на Вализу Фест. Вализа Фест – это фестиваль для молодежи, для талантливых хендмейдеров и дизайнеров. Здесь вы можете увидеть их работы, а, посмотреть, пощупать, пообщаться с интересной и креативной молодежью. Вализа – это запоминающееся слово, и в переводе с украинского языка это означает чемодан. И мы хотим, чтобы наши посетители точно так же уносили в своих душевных чемоданчиках только самые светлые мысли, интересные вещи и новые знакомства.
Работает над вализой целая команда. Да, мы трудимся, не покладая рук. Команда на то и команда, чтобы друг другу помогать. В этом году у нас тема Лондона, тема Великой Британии. Соответственно, в этом году у нас боди-арт был посвящен британским флагам, тематике Лондона, Биг Бен, э, красные автобусы, красные телефонные будки и все в этом роде.
Честно сказать, на волонтерских началах, на добровольных началах мы начали создавать такой мир, в котором комфортно всем интересным, всем э, креативным людям. Четвертый результат нашей плодотворной работы вы можете видеть здесь.
Спробуйте відчути атмосферу «Валізи Фест». Це драйв, яскравість, стильний бум найдивовижніших речей, творча та святкова тусовка найталановитішої молоді України.
Для меня это праздник. Я жду это как дня рождения, как э, Новый год. То есть для меня вализа – это тот мир, в котором мне комфортно и хорошо. И вот это чувство комфортно и хорошо я хочу также дарить другим людям.
Мне очень нравится, что э, мы можем доставить людям а, какие-то эмоции, а, что мы можем сделать а, обычный день не серым, ярким, насыщенным.
сімдесят три учасники з різних міст України, майстри хендмейд прикрас, ексклюзивних іграшок ручної роботи, молоді дизайнери. Будь-які прояви творчості та таланту мають своє місце на арт-фестивалі. Все, що зроблене руками, ексклюзивне, модне та стильне, вміщується у творчому чемоданчику «Валізи Фест».
Мы за эту неделю получали очень много звонков с вопросами, когда, ну когда же, когда? Не только Харьков, но и вся Украина требовала чего-то такого, что действительно оставляет э, в сердцах каждого, кто побывал здесь, э, теплые воспоминания.
Но вообще Харьков, он же молодежный город, поэтому яркие краски, яркие движения какие-то, мне кажется, для нашего города это очень полезно и очень нужно.
У сучасності молоді набридає одноманітність та шаблонність. Так хочеться виділятися з натовпу. Прикраси хендмейд – справжній ексклюзив, реальність будь-якої фантазії. На арт-тусовці кожен точно знайде щось під свій смак.
Я стараюсь делать что-то неординарное. Сейчас очень модно, популярно, актуально, достаточно яркие украшения. Сейчас работаю в технике декупаж на полимерной глине. В основном это серьги, кольца, зеркала. Очень популярные сейчас закладки для книги, шикарный сувенир.
На цій виставці представлено мої іграшки в різних техніках. Наприклад, це кошенятко, воно в техніці валяння з валяної шерсті. Також я працюю в інших напрямках. Я працюю з текстилем, із глиною, тобто осваюю різні техніки.
Ось сьогодні на виставці ви можете бачити реакцію глядачів. Яка вона?
Реакція позитивна. Я за це дуже люблю виставки, що от заряджаєшся такою позитивною емоцією. Коли ти бачиш, що твої іграшки подобаються, що люди звертають на них увагу, це дуже приємно. Це дійсно дуже такий позитивний заряд енергії і атмосфера просто супер.
Катя Вишневська не тільки співорганізатор фестивалю, а ще й яскравий майстер хендмейду. Дівчина створює дивовижні розписи на різних матеріалах. Її роботи настільки популярні, що Катю нерідко впізнають навіть на вулиці.
Мы решили собраться вместе и оформить наше, э, наше участие совместное сделать. Э, Соответственно, Ева э, картины, игрушки, э, валяние и, собственно, антураж нашего произведения. Я роспись пластики, роспись браслетов, де- дерева.
Е, ваша така невеличка експозиція сьогодні популярна на виставці?
Да, с нами сегодня и фотографируются, и берут визитки, и все в восторге от сказочного нашего произведения. Каждую вализу я жду как праздник, м, готовлюсь к ней месяцами, поэтому, конечно же, эмоции зашкаливают.
На валізі Фест можна побачити дуже багато всього цікавого, познайомитись з майстрами хендмейд та знайти нових друзів. Ви також можете взяти участь у цьому фестивалі. Потрібно лише проявити себе у мистецтві. А ми продовжуємо репортаж. Фестиваль «Валіза Фест» оригінальний тим, що створює не тільки яскраве свято для відвідувачів виставки, а ще й має соціальний напрямок.
У нас проходит э, инновация, новое такое веяние. Мы э, предлагаем э, нашим посетителям э, презентацию книг новых молодых авторов. Например, вот сегодня у нас Ольга Бабкун э, презентует свою прозу, стихотворения, рисунки. А здесь каждый э, желающий может принести свою книжку, обменять ее на какую-то понравившуюся и уйти довольным, если вдруг мы пришли без книги, но нам хочется какую-то книгу, мы ее можем купить, а деньги пойдут на благотворительность. А так как э, в рамках Вализы Фест у нас действует благотворительная акция Future for Kids. Там мы все деньги, собранные э, в этой акции, э, направляем в шестнадцатую городскую больницу, педиатрическое отделение для больных деток отказников.
У кожного з нас є бажання змінити світ навколо, щоб життя було веселим та яскравим. Відвідувачі фестивалю зберігають у своїх душевних валізах тільки позитивні думки, оригінальні речі та цікаві знайомства. Я раджу вам шукати в собі талант, вигадувати щось цікаве та освоювати мистецтво хендмейду. А зараз дивіться рубрику «Цікавинки містечка» та беріть ідеї на замітку. Каміння, що оживає. Прекрасне творче заняття під назвою рок-пейнтінг. Будь-яке каміння може стати виразним, різнокольоровим та перетворитись у будь-що. Достатньо лише пофантазувати.
Щоб створити шедевр, художнику потрібен олівець. А ось Дантону Гетті олівець потрібен, щоб створити з нього витвір мистецтва. Мініатюрні скульптури з олівців дуже прикольні, навіть не віриться, що таке можливо. Матеріали для творчості дизайнера Су Блеквелл – папір та книги, інструменти, ножиці, клей, фарби та мрії. І ось виходять неймовірні книжкові скульптури. Це дуже вражає та захоплює. А ось і картина з ковбаси. Здається, що це неможливо, але ні, дивіться, це справжнє їстівне мистецтво. Як бачите, у фантазії немає кордонів, тож не бійтесь експериментувати та вигадувати щось чудернацьке. А на сьогодні все. Зустрінемось за тиждень. Па-па!